Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні у нас знайомство з літературою українського романтизму. Тож почнімо. Пригадайте, що ви знаєте з попередніх навчальних років про романтизм як художній напрям у літературі і мистецтві, і чи завжди відразу асоціюється він зі значенням слова «романтика»? Так от, пригадаємо, романтизм – це художній напрям у літературі і мистецтві, який виник наприкінці вісімнадцятого століття в країнах Західної Європи, а в Східній Європі розвинувся на початку дев'ятнадцятого століття. Цей напрям став запереченням класицизму. Український романтизм виник під впливом творчості європейських письменників-романтиків. Осередком поетів-романтиків став Харків. Великий внесок у становлення нової літератури в Західній Україні зробили представники Руської трійці – Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький. Гасло їхньої діяльності – «Іти в народ, учитися в нього мудрості». Альманах «Русалка Дністровая», який вони впорядкували, став, за висловом Івана Франка, свого часу явищем наскрізь революційним. У романтичному стилі автори відображали героїчне минуле України. Український романтизм мав свої істотні особливості. На ранньому етапі утвердився фольклорний або народний романтизм із такими ознаками. Натисніть на паузу і уважно перегляньте їх на слайді. Свої особливості мав і герой у творах романтизму. Знову натисніть на паузу і перегляньте уважно ці ознаки. У цей період особливо посилився інтерес до дослідження фольклору після виходу у світ великої кількості різножанрових збірників усної народної творчості українців і фольклористичних наукових праць, адже пісня для України – все – і поезія, і історія, і батьківська могила, за словами Гоголя. Харківська школа романтиків була найчисленнішою. Її представники збагатили українську літературу різножанровими творами. Серед поетів-романтиків варто згадати Віктора Забілу з його знаменитим віршем «Соловей, не щебечи соловейку», Михайла Петренка і його поезію «Небо», «Дивлюсь я на небо». Ще не можна не згадати Петра Гулака-Артемовського з його байкою «Пан та собака» або знаменитим романтичним твором «Рибалка». І ще Євгена Гребінку з його поезією «Човен» або байкою «Ведмежий суд».
Проаналізуємо один із названих творів одного з авторів. Це твір «Рибалка» Петра Гулака-Артемовського. З метою зображення ніжних людських почуттів автор переспівав німецьку баладу Гете з одноіменною назвою. Сюжет його романтичного твору «Рибалка» побудований на українській народній демонології. Русалка – це міфічна водяна істота, застає парубка, який рибалить, зваблює його, затягує у підводний світ, в якому він безслідно зникає. Твір пройнятий елегійним настроєм, насичений народнопісенними мотивами, фантастичними елементами, експресивною лексикою. Усе це підкреслює неповторний національний колорит у змалюванні романтичного поривання мрійливого юнака у незвіданий чарівний світ. Зауважу, що саме органічний зв'язок балади з українським фольклором забезпечив їй тривале життя, а авторові – визнання. Насамкінець додам, що обов'язково опрацюйте матеріали до уроку, ознайомтеся з творами українських поетів-романтиків, сподіваюся, ви оберете якийсь улюблений із них, проаналізуєте, а наступного разу продовжимо вивчати поезію українського романтизму. Тож, до зустрічі!